Роботи в руслі річки, значить, на площі приблизно 100 метрів на 75. Значить, вибиралася піщано-гравійна суміш, от, користувалися надрами без відповідних на це дозволів. Ну, взагалі проводились господарські роботи, які негативно впливають на середовище існування водних біоресурсів, на стан берегів річок. Значить, ці роботи, взагалі, користування надрами, це має бути спеціальний дозвіл. Ой. Ну, я думаю, що тут вибрали десь на площі 75 на 100 метрів. Це таке невелике футбольне поле. Скільки вибрати зараз встановити важко. Будемо визивати спеціалістів, маркшейдерську фірму. Нехай вона це все обстежує. Будемо пробувати нараховувати збитки. Значить, будемо встановлювати, чи ця річечка належить до природно-заповідного фонду. Тут однозначно, як на мене, адміністративним порушенням не обійдеться.
Ну, тут така спеціальна машина для протруски шутру. Копали скрізь. О, його номер є. Зразу же порушники. От наслідки їхньої роботи. Ось такі ями. І за погрузчиком теж ями.